Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти.
Сьогодні ми розглянемо дивні шкільні правила, які існують у різних країнах. Ця тема демонструє, як бюрократія часом перемагає здоровий глузд у освіті. Ви почуєте про 50 найбільш абсурдних заборон, що шокують сучасних людей. Деякі адміністрації забороняють дружбу, щоб ніхто не відчував себе самотнім. Інші заклади контролюють навіть колір спідньої білизни своїх учнів під формою. Ми проаналізуємо причини виникнення цих дивних обмежень та їхні реальні наслідки. Цей матеріал допоможе вам інакше поглянути на свободу в навчальних закладах. Підпишіться на канал Тупаріум та поставте вподобайку, щоб підтримати наш контент. Почнемо наш огляд із далекої Японії, де традиції часто межують із абсурдом. Перший приклад стосується вимоги до натурального кольору волосся усіх без винятку школярів. Якщо ваше волосся від природи руде, його змушують фарбувати у чорний колір. Учні змушені надавати офіційні довідки, що доводять природність їхнього світлого відтінку. Це правило існує задля забезпечення повної візуальної однорідності учнівського колективу. Другий приклад також походить із японських шкіл і стосується інтимного гардероба. Вчителі мають право перевіряти колір спідньої білизни учнів під час навчання. Правила вимагають носити виключно білу білизну з міркувань гігієни та порядку. Це грубе порушення особистих кордонів пояснюють необхідністю дотримання суворого стандарту форми. Третім пунктом йде заборона на зачіску кінський хвіст для японських дівчат. Адміністрація вважає, що відкрита потилиця може занадто сильно збуджувати хлопців. Ця логіка перекладає відповідальність за поведінку хлопців на зовнішній вигляд дівчат. Такі обмеження видаються застарілими та принизливими у сучасному прогресивному суспільстві. Четвертий приклад переносить нас до Великобританії, де деякі школи забороняють дружити. Вчителі вважають, що наявність найкращого друга травмує інших дітей емоційно. Дітям пропонують гратися великими групами, щоб ніхто не почувався виключеним. Ця політика ігнорує потребу людини у встановленні глибоких та довірливих стосунків.
П'ятий приклад стосується багатьох шкіл Сполучених Штатів Америки, які заборонили обійми. Будь-який фізичний контакт між учнями розглядається як потенційне порушення дисципліни. Адміністрація називає це політикою нульової терпимості до фізичної взаємодії в коридорах. Психологи стверджують, що відсутність тактильного контакту негативно впливає на емоційний стан.
Шостий приклад демонструє параноїдальний страх перед зброєю в американських навчальних закладах. У деяких школах повністю заборонили носити рюкзаки протягом навчального дня. Учні змушені носити всі підручники та зошити просто в руках. Це створює фізичні незручності та проблеми з поставою у підлітків. Сьомим пунктом йде кулінарна заборона, що діє в школах Франції. Там вирішили обмежити вживання кетчупу в шкільних їдальнях задля збереження культури. Його дозволяють їсти лише один раз на тиждень разом із картоплею. Мета правила полягає в збереженні традиційної французької кухні від американського впливу. Восьмий приклад повертає нас до Британії, де заборонили піднімати руки. Вчителі вважають, що це створює зайвий стрес для невпевнених учнів. Замість цього вчитель сам обирає, хто відповідатиме на поставлене питання. Це нібито створює більш рівні умови для участі в уроці. Дев'ятий приклад стосується класичної дитячої гри в квача на шкільних перервах. У багатьох американських школах цю гру заборонили через ризик фізичних травм. Адміністрація боїться судових позовів від батьків у випадку падіння дитини. Це позбавляє дітей можливості активно рухатися та витрачати енергію між уроками. Будь ласка, напишіть у коментарях, які ігри забороняли у вашому дитинстві. Десятий приклад ілюструє дивні вимоги до зовнішнього вигляду в Австралії. Там учням заборонили робити колесо та стійку на руках під час перерв. Вчителі аргументують це тим, що спідниці дівчат можуть задиратися догори. Замість зміни форми на більш зручну, адміністрація просто заборонила рух. 11-й приклад показує спробу боротьби з бідністю через дивні заборони. В одній британській школі заборонили носити дорогі дизайнерські куртки взимку.
Мета полягає в тому, щоб бідніші діти не відчували заздрості. Це рішення викликало обурення батьків, які купили теплий одяг своїм дітям. 12-й приклад стосується дивного слова «міп», яке заборонили в Массачусетсі. Учні використовували цей звук для зриву уроків та координації дій. Дирекція пригрозила відстороненням від занять кожному, хто вимовить це безглузде слово. Це показує, як швидко невинний жарт може перетворитися на серйозну проблему. 13-й приклад приходить із Китаю, де запровадили розумну шкільну форму. У одяг вшиті чіпи, що відстежують кожен рух і місце знаходження учня. Система фіксує, коли дитина засинає на уроці, і будить її. Такий тотальний цифровий контроль викликає занепокоєння правозахисників по всьому світу. 14-й приклад стосується мовних обмежень у Південному Лондоні, де учням заборонили використовувати сленгові слова на території навчального закладу. Адміністрація вважає, що це допоможе випускникам краще проходити співбесіди в майбутньому. Критики кажуть, що це пригнічує культурну ідентичність молоді з робочих районів.
15-й приклад описує суворі обмеження на відвідування туалету в Чикаго. Учням видають обмежену кількість перепусток до вбиральні на весь семестр. Якщо ліміт вичерпано, вихід під час уроку можливий лише за медичною довідкою. Це правило змушує дітей терпіти та шкодить їхньому фізичному здоров'ю. 16-й приклад знову стосується Японії та їхньої культури прибирання приміщень. Учні зобов'язані власноруч мити туалети в школі без допомоги прибиральників. Це вважається важливою частиною виховання смиренності та поваги до праці. Для західної людини така практика виглядає як експлуатація дитячої праці. 17-й приклад стосується зимових розваг, які заборонені в багатьох країнах. Кидання сніжками суворо карається в школах Англії та Сполучених Штатів. Адміністрація розглядає сніжку як небезпечний снаряд, що може завдати серйозної травми. Якщо вам подобається цей огляд, не забудьте підписатися та поставити лайк. 18-й приклад демонструє боротьбу з геометрією їжі в британському Есексі. Там заборонили випікати трикутні оладки в шкільній їдальні через небезпеку. Керівництво вирішило, що гострий кут трикутника може травмувати око учня. Тепер уся випічка має бути виключно прямокутною або круглої форми. 19-й приклад стосується використання червоних чорнил вчителями під час перевірки. У багатьох школах світу червоний колір визнали занадто агресивним для психіки. Вчителів просять використовувати зелені або фіолетові ручки для виправлення помилок. Психологи вважають, що це зменшує рівень стресу при отриманні оцінок. 20-й приклад розповідає про заборону хімічної завивки в Південній Кореї. Школи суворо контролюють не лише одяг, але й структуру волосся учнів. Якщо у вас кучеряве волосся, ви маєте довести його природність документально. Це ще один прояв боротьби за однаковість у азійських школах. 21-й приклад стосується звичайного жесту привітання «дай 5». У деяких школах Каліфорнії цей жест заборонили через ризик травмування рук. Це правило також покликане зменшити рівень шуму та хаосу в коридорах. Діти змушені вітатися лише словесно або кивком голови. 22-й приклад описує правило тиші в коридорах британських шкіл. Учням заборонено розмовляти під час переміщення між кабінетами в навчальний час. Адміністрація називає це ніндзя-пересуванням, щоб не заважати іншим класам. Це перетворює звичайну перерву на мовчазну процесію, що виглядає моторошно.
23-й приклад стосується популярних серед підлітків худі з капюшонами. У більшості американських шкіл заборонено одягати капюшон на голову в приміщенні. Вчителі стверджують, що це заважає ідентифікувати особу учня через камери. Також вважається, що в капюшоні учень може приховувати навушники. 24-й приклад знову повертає нас до суворих японських реалій. У деяких школах дівчатам заборонено носити колготки навіть у холодну зиму. Це пояснюють необхідністю загартування організму та дотримання традиційного вигляду форми. Напишіть, як ви ставитеся до такого методу загартування дітей у школах. 25-й приклад стосується заборони легінсів та штанів для йоги.
Американські школи вважають цей одяг занадто відвертим та таким, що відволікає. Дівчат часто відправляють додому переодягатися, якщо вони приходять у такому вигляді. Це викликає протести учнів, які вважають це правило сексистським. 26-й приклад ілюструє вимоги до довжини волосся у хлопців. У багатьох приватних школах Британії волосся не має торкатися коміра сорочки. Хлопців, які не встигли постригтися, ізолюють від інших учнів під час уроків. Це створює атмосферу постійного страху перед невідповідністю стандартам зовнішнього вигляду. 27-й приклад стосується розділення статей у школах Індії. Там хлопцям та дівчатам часто заборонено спілкуватися навіть на перервах. Будь-яка розмова між різними статями може стати причиною виклику батьків. Це створює серйозні бар'єри у соціалізації та формуванні здорових стосунків. 28-й приклад описує заборону на популярний трюк із підкиданням пляшки. Ця розвага стала настільки масовою, що почала дратувати вчителів своїм звуком. Школи по всьому світу ввели санкції за підкидання пляшок із водою. Вчителі стверджують, що це відволікає від навчального процесу та дратує. 29-й приклад розповідає про регламентацію сну в китайських школах. Там дозволено спати під час великої перерви, але лише у певній позі. Учням не можна лягати на парту, дозволено лише схилити голову. Вчителі ходять між рядами та виправляють пози сплячих дітей. 30-й приклад стосується політики нульової толерантності до наркотиків у США. Це правило настільки суворе, що забороняє учням мати при собі аспірин. Учня можуть виключити зі школи за наявність пігулки від головного болю. Ліки повинні зберігатися виключно у медсестри та видаватися під наглядом.
31-й приклад демонструє дивну заборону оплесків у школі Ел Салан. Там вирішили замінити гучні оплески на джазові руки, тобто махання долонями. Це зроблено для того, щоб не лякати чутливих до шуму дітей. Традиційні оплески визнали джерелом тривоги та стресу для деяких учнів. 32-й приклад стосується заборони святкування днів народження в класі.
Багато шкіл заборонили приносити торти через можливі алергії в інших дітей. Також це правило пояснюють тим, що не всі батьки мають гроші. Адміністрація намагається уникнути ситуації, коли хтось почувається біднішим за інших. 33-й приклад описує примусову участь у клубах в японських школах. Учні зобов'язані обрати гурток і відвідувати його після уроків майже щодня. Відмовитися від позакласної діяльності неможливо, це частина обов'язкової шкільної програми. Будь ласка, залиште розгорнутий коментар про найдивніше правило вашої власної школи. 34-й приклад стосується заборони спіннерів, яка прокотилася світом кілька років тому. Ця іграшка мала допомагати концентруватися, але стала причиною масового відволікання. Вчителі конфісковували тисячі спінерів, бо діти гралися ними замість навчання. Це класичний приклад того, як мода вступає в конфлікт із дисципліною. 35-й приклад показує боротьбу з бігом на дитячих майданчиках Британії. У деяких початкових школах дітям заборонили бігати під час перерви через травматизм. Замість активних ігор дітям пропонують ходити або стояти і спокійно спілкуватися. Це суперечить природній потребі дітей у русі та фізичній активності. 36-й приклад стосується фарбування волосся в неприродні яскраві кольори. У більшості консервативних шкіл заборонено мати синє, зелене або рожеве волосся. Адміністрація вважає, що це відволікає інших учнів від навчального процесу. Це обмежує право підлітків на самовираження в період формування особистості. 37-й приклад стосується заборони релігійних символів у школах Франції. Учням не можна носити хрестики, хіджаби чи кіпи на території закладу. Це правило діє в рамках суворої політики світськості французької освіти. Таке обмеження часто викликає конфлікти між релігійними родинами та державою. 38-й приклад описує війну проти карток «Покемон» в 90-х. Школи масово забороняли ці картки, бо вони ставали причиною бійок та крадіжок. Діти влаштовували чорний ринок обміну карток прямо під час уроків математики. Це був один із перших випадків глобальної заборони іграшок у школах.
39-й приклад стосується заборони відвідувати туалет під час уроку в Британії. Деякі школи зачиняють туалети на замок під час занять, щоб уникнути прогулів. Це призводить до принизливих ситуацій, коли діти не можуть задовільнити природні потреби. Батьки регулярно скаржаться на порушення базових прав людини через це правило. 40-й приклад ілюструє страх перед канцелярськими гумками в американських школах. Учнів карають за стрільбу гумками, прирівнюючи це до володіння зброєю. Це пов'язано з політикою нульової толерантності до будь-яких проявів насильства. Звичайна дитяча витівка тепер може призвести до серйозних дисциплінарних наслідків. 41-й приклад повертає нас до теми романтичних стосунків в Японії. У багатьох престижних школах діє повна заборона на побачення між учнями. Якщо вчителі дізнаються про пару, обох учнів можуть виключити зі школи. Навчання вважається єдиним пріоритетом, а кохання розглядається як перешкода. 42-й приклад стосується заборони приносити домашню їжу в деяких школах. Адміністрація стверджує, що не може гарантувати безпеку їжі, приготованої вдома батьками. Дітей змушують купувати обіди лише в шкільній їдальні або голодувати. Це правило часто пов'язане з комерційними інтересами постачальників шкільного харчування. 43-й приклад описує вимоги до взуття в британських навчальних закладах. Учням заборонено носити кросівки, дозволені лише класичні шкіряні туфлі чорного кольору. Навіть якщо кросівки повністю чорні, їх все одно не дозволяють носити. Це створює незручності для активних дітей, які люблять грати на перервах. 44-й приклад стосується тоталітарного контролю зачісок в Північній Кореї. Там існує затверджений державою список дозволених стрижок для школярів та студентів. Відхилення від стандарту розглядається як політичний протест проти існуючого режиму. Це найвищий рівень втручання держави в зовнішній вигляд людини. 45-й приклад ілюструє заборону популярного взуття угі в американських школах. Дівчата часто ховали мобільні телефони в халявах цих широких чоботів.
Щоб боротися з використанням гаджетів на уроках, адміністрація заборонила саме взуття. Це приклад того, як школа бореться з наслідками, а не причинами. 46-й приклад стосується повної заборони мобільних телефонів у школах Китаю. Учні повинні здавати свої гаджети при вході або залишати їх удома. За порушення цього правила телефон можуть знищити на очах у всіх. Це робиться для того, щоб діти не відволікалися на ігри.
47-й приклад описує заборону фрази «Будь здоров» після чихання. У деяких американських класах це вважають мікроагресією або нав'язуванням релігії. Вчитель може зробити зауваження учневі, який побажав здоров'я однокласнику під час уроку. Це доводить політкоректність до абсурдного рівня, руйнуючи звичайну ввічливість. 48-й приклад стосується заборони торкатися снігу на території школи. Британські вчителі настільки бояться судових позовів, що огороджують засніжені ділянки стрічкою. Дітям дозволяють дивитися на сніг, але суворо забороняють на нього ступати. Зимова казка перетворюється на зону відчуження через надмірну обережність дорослих. 50-й приклад завершує наш список забороною пити воду під час уроку. У багатьох школах Німеччини та СНД пляшка води на парті заборонена. Вчителі вважають, що процес пиття відволікає клас і вчителя від пояснення. Лікарі ж наполягають, що доступ до води необхідний для нормальної роботи мозку. Підсумовуючи сказане, ми бачимо сумну картину надмірного контролю в освіті. Більшість цих правил продиктовані не турботою про дітей, а страхом дорослих. Адміністрації шкіл намагаються уникнути відповідальності, створюючи стерильне та безпечне середовище. Проте в гонитві за безпекою вони часто знищують людяність та індивідуальність. Абсурдні заборони вчать дітей не дисципліни, а вміння обходити безглузді системи.
Важливо пам'ятати, що школа має готувати до життя, а не тюрми. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео для підтримки, напишіть у коментарях відповідь на питання, яке правило ви б скасували.